На Близькому Сході війну зупинено. Про це заявив Дональд Трамп, виступаючи в ізраїльському парламенті Кнесеті. Нині ХАМАС звільнив першу групу із семи ізраїльських заручників, що перебували у полоні понад два роки. Згодом додому повернулося ще тринадцятеро. Обмін відбувся у межах домовленостей про припинення вогню у Газі. Угоду про звільнення сторони уклали минулого тижня за посередництва США. Вона передбачає обмін усіх заручників на тисячу сімсот палестинських в'язнів. Передадуть і тіла загиблих полонених. Президент США Дональд Трамп прибув до Ізраїлю. Його особисто зустріли прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу та президент Іцхак Герцог. Трамп зустрінеться із ізраїльськими високопосадовцями та сім'ями звільнених з полону. Нагадаю, сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року бойовики ХАМАС прорвалися крізь кордон, вбили тисячу двісті людей та захопили понад двісті п'ятдесят ізраїльтян. Відтоді більшість з них повернулися додому. Ізраїльська операція у секторі Гази, що тривала два роки, тепер наближається до завершення.